Капеланське благословіння на двадцять п'яте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї підійшли до учнів Ісуса і запитали, чому учні Іоаннови, а і наші фарисейські постять, а Ісусові, а ви не постите, тобто ви учні Ісусові. Ісус відповів їм, що не заливають молоде вино в старі міхи і не латають стару одяж новою латкою, бо і старі міхи молоде вино не втримають, і стара латка порве те, о, і нова латка порве старе, до якого приліплена. Бо, скажуть, поки жених з, з, жених з гостями, то ніхто не постує. А коли піде жених, тоді й будуть постувати. Знаєте, я довго думаю над цим місцем, і для того, щоб збагнути, а як, що мені говорить Господь, що Ісус мені каже цими словами, коли постувати так, не постувати не так, і взагалі що таке, про піст чи про піст тут мова йдеться. Але я ще до себе не відкрив, але поділюсь з вами своїми роздумами. Якщо взяти і про піст, ви знаєте, коли прийшов Ісус, і його прийняли тільки його учні, а багато людей іудейських, які чекали Месію, не прийняли його, вони і почали гуртуватися в новому розумінні, а що таке Євангеліє, що таке радісна вістка, яку він приніс, і що таке Царство Небесне, яке прийти повинно і прийшло, і його треба опановувати. І виявляється, вони ще не були готові тоді постувати в тому розумінні, в тому розумінні старого посту, коли а, постували, ну, весь народ. А ви знаєте, ми дуже часто можемо самі сперечатися про те, про сутність поста, що є метою поста, а що є шляхом до досягнення цієї мети. Що піст є лише шлях досягнення певної мети. І якщо я мети ніякої не ставлю, то я й не можу досягнути, хоч би я скільки разів не постував, або як сильно б не постував.
Ми сьогодні піднімаємо і можемо підняти сутність поста, що ніхто не відміняє посту, і мова про це не йдеться. Мова йдеться, щоб закарбувати в піст щось головне, щоб щось тим постом досягнути. У якомусь місці е, Святого Письма пишеться, що пост, е, Богу угодно пост, коли серце милосердне, коли серце розкаяне, коли серце в любові. А коли ми формально приносимо, знаєте, наші зусилля, тому що не їмо, або тому що ми від чогось відмовляємося, то така жертва не вгодна Богу. Але ніхто піст не відміняє, і піст полягає в тому, що треба щось, знаєте, здійснити, ну, від чогось відмовитись. Але просто треба те ж саме, тільки поставити все на свої місця. Що тим, що я постую, я хочу досягнути трошки любові, трошки милосердя, трошки щедрості, трошки терпіння. І коли я це шукаю, коли впостую, то я не можу помилитися на шляху, на шляху поста. Тому я, якщо занадто постую і озлобляюся, то немає в цьому поста. Але я потихеньку-потихеньку буду досягати своєї мети, можу скоригувати себе під час посту. Зараз а, піст проходить у Успенський, і ми можемо задумуватися, а, як правильно постувати, що поставити в голову поста, щоб цю голову ми бачили і її, її досягали. А голова – це Царство Небесне, це Божа ласка і Божа, е, і Божа воля, яка поширюється на нас. Амінь.